Дивіться, яка у нас гарна рибка клюнула. Слава Україні, рибаки! З вами канал AnVi Fishing і Аношкін Іван. Вибрався я сьогодні на рибалку, друзі. Погода дуже гарна, тепло, сонячно, вітру немає, пташки співають, весна одним словом. Хочу половити сьогодні я на флет, того що вода вже поступово прогрівається і рибка далі стає активнішою. Можна вже виїжджати і пробувати. Покажу вам сьогодні наші новинки, думаю, попередньо ви вже з ними ознайомлені, хто слідкує за нашим каналом. Тим не менш, будемо сьогодні безпосередньо показувати їх в роботі, як вони ловлять рибку. Зараз замішаємося, все вам покажемо, розкажемо, ну і, звичайно, будемо, друзі, ловити. В лінійці AnVi Fishing поки що в нас представлено п'ять смаків. Це в нас один універсальний тигровий горіх. Власне, його ми сьогодні будемо замішувати обов'язково. Така упаковочка, досить якісна, досить зручна. Тут у нас є ще флюорогель, ліквід, далі я покажу вам. Два рибних смаки. Це у нас криль халібут і лосось полуниця. Думаю, що також будуть працювати, потрібно пробувати. І фруктовий мікс та ананас кисла груша, це з фруктових. Власне, можна собі на кожну рибалку брати там по два метод мікси, брати один фруктовий, один рибний і дивіться, що рибка схоче. Сьогодні я замішаю тигровий горіх і замішаю, напевно, що лосось полуницю. Цікаво мені, як вони будуть працювати. Зараз вам покажу процес приготування, він максимально простий. Хто ще такою штукою не користувався, на упаковці пише, як його приготувати, але думаю, що тут розбереться любий новачок, тому що тут все максимально просто. Відкриваємо наш метод мікс і можемо бачити, тут у нас є ліквід і флюорогель. Так, флюорогель поки нам не потрібен. Беремо наш ліквід, це в нас йде концентрат. Набираємо водичку, майже повну баночку, і гарненько його змішуємо.
Так, все виливаємо. Пропорція тут гарно розрахована, більше нічого не треба придумувати. І зараз замішуємо наш метод мікс. Після того, як добре розмішали, залишаємо наш пелець на десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від температури води. Треба, щоб він втягнув в себе наш ліквід, водичку, добре зволожився, щоб гарно тримався в нашій годівниці, в нашому флету. Коли наш метод мікс настоявся, беремо наш флет, топтушку, все по класиці, закидаємо пельчик і забиваємо. Гарненько зажимаємо і зверху обов'язково даємо наш флюрогель. Так, все готово і закидаємо. Так, є у нас рибка перша на флет. Так, зайшов в травичку. Ух, вода тут висока. Такий невеликий, але дуже-дуже бійкий. О-о-о, ух ти, ти що? А, розмочили флет. Опа-па-па, є. У-у-у. О, такий, друзі, перший карпіо. Перший. Ух, тих, тих, тих. Попапчик зелений, нижня губа легенько взяв. О. Зараз ближче вам його покажу. Дуже гарна покльовочка. Так, довгоочікуваний перший коробчик. Дивіться, яка у нас гарна рибка клюнула. Кукурудза, тигровий горіх. Прийшовся до смаку нашому карпухові. Така дуже сильна риба. Дав гарний бій. Перша, друзі, риба є на методні мікси. Такий карпик.
Так, є у нас ще одна рибка. Підтягнув вже його до берега. Так, щоб він мені не запутав другу вудочку. Ух ти! Давай, ходи, ходи, ходи сюди. Оп-оп-оп-оп, щось таке не дуже велике. О, коробчик. Оп-оп-оп-оп, легенько його візьмемо без підсака. Кислотний попап. Така, друзі, рибка, трошки дрібніша, як попередній. Тим не менш, теж непоганий такий весняний боєць. Зараз, напевно, що його зразу відпустимо, не будемо довго мучити. Порадував нас покльовочкою. Гарненька рибка. Так, біжи. Підростай. Можна вважати, що відкриття флета в новому році пройшло успішно. Риба відкликається на наші метод мікси. Зокрема, два непоганих таких коропці і, напевно, вже чотири, а то й п'ять таких грам по сімсот. Коробчики клюють, квівертіпи загинають, фінгера підстрибують. Загалом гарна рибалка виходить. Також, друзі, влітають дуже і дуже хороші трофейні карасі. Все це в нас працює в поєднанні з попапом шість міліметрів. В основному використовую зараз запах слива попап. Ну, не думаю, що це є так суттєво. На мою думку, більше працює тут колір. Помітив, що останніх, напевно, що риб п'ять було спіймано на жовтий попап. шість міліметрів, жовтий колір. І от рибка непогано на нього відкликається. Також крупніші коропці були спіймані на кислотний попап. Ну тут, друзі, потрібно постійно експериментувати, щось змінювати.
Попробую ще, може, поставити трошки більшу насадку, але, як на мене, то весна, осінь, коли вода ще досить холодна, найкраще працюють такі маленькі попапи, шість міліметрів, акуратна презентація, і от, як можемо бачити, рибка не проти ним поласувати. Зараз перезакинувся і чекаю, друзі, чекаю. Стараюся тримати темп, кожних двадцять, а то й тридцять хвилин перезакидати. Е, точки я не годував. Рибалка сьогодні в мене така більше пошукова, того що тут на озері далеко кидати не потрібно. Е, Короп переважно все брав з дистанції сімдесят метрів, а карасики з тридцяти, сорока, а то й п'ятдесяти. Загалом вся ближня дистанція, і попадаються досить такі гарні, такі непогані набиті грубі карасі. Так що, друзі, я думаю, що саме цікаве ще попереду. Очікуємо чергового клювання, чергового трофею. Радує нас сьогодні рибка, друзі, є коропці. Я навіть не думав, що їх буде стільки, хоч і розмір невеликий, тим не менш є покльовки, є вже, друзі, адреналін, азарт спіймати щось хороше. Хотів би дещо підмітити такий маленький момент, тим не менш він є. Методмікси у нас йдуть в таких зручних боксах. І от коли ви їх використовуєте, я рекомендую його постійно закривати кришкою назад. Взяли, флет забили і кришечкою закрили, того що йому властиво вивітрюватися. Проте це не якась така проблема, можна трішечки дозволожити. Якщо, наприклад, методмікс в сонячну погоду, вітряну погоду стояв відкритим, ви просто потім можете його не забити в флет. Він буде розсипатися, розлітатися. Ось така, друзі, історія. Тому слідкуйте також за цим, для того, щоб ваша рибалка була ще більш результативною.
Такий, друзі, я вже не знаю, який по рахунку на нині коробчик. Ну, дуже багато вже їх сьогодні було. Я думаю, навіть десь до десятка не дають клюнути великому. Ставив трошки більші насадки, на більші клювати не хоче, а на менші клює от такий коробчик, трошки більші за нього карасики. І от періодично щось може влетіти. На то і влетіти я і розраховую. Так, все, біжи. Такий міні-тузик. В другій половині дня в нас так відчутно посилився вітер, стало холодно і риба закрила рота, друзі. Як би це дивно не звучало, але так воно є. Покльовок стало набагато менше. Дрібний коробчик також перестав клювати, карасиків взагалі нема, карасики були тільки е, до години дванадцятої, напевно, що і то так в прилові не більше десяти штучок. Потім я вже поставив більші насадки, друзі, риба не хотіла брати, риба хотіла того такого маленького попапчика, на нього вона відкликалася найкраще, на різні кольори. Певний період брала на кислотний, потім брала на розовий. Коротше, друзі, потрібно постійно комбінувати, щось пробувати. Попап я використовував шість міліметрів. І сьогодні я ловив двома видами пелицю. Знаю, що багато хто буде з Тернополя їхати, зокрема на водойму в Ласківці. Тому, друзі, пельчик, тигровий горіх, кукурудза тут себе сьогодні дуже гарно показав. Практично вся крупніша риба була спіймана на нього. Салмон, стравбері, лосось, полуниця був на нього як карась, так і коробчик також. Тим не менш, друзі, тигровий горіх, кукурудза сьогодні в нас працював краще. Отож, друзі, кого зацікавили наші метод-мікси, можете перейти на наш сайт за посиланням, що буде в описі, і там більш детально ознайомитися з нашою продукцією. Загалом вдалося нам сьогодні гарно половити, тому, друзі, підтримайте нас підпискою, підтримуйте україномовний контент. Ну, а ми завершимо. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!